Мир вам, браття і сестри! Моє завдання – зробити вас справжньою, успішною людиною. Якщо ви уважно вислухаєте все, що я зараз буду говорити, і застосуєте це в житті, ви, можливо, навіть доростете до заступника голови районної адміністрації по малим архітектурним формам, чи станете майором міліції в ДАІ. І ми з вами вже зробили перший крок в напрямку до вашого неуникненого успіху. Тому що якщо ви зараз бачите і чуєте мене, це означає, що ви дивитеся телевізор або шаритеся по інтернету замість того, щоб тупо читати феноменологію духа Гегеля. Читати не треба. Правило перше. Ми не читаємо. У школі нам з вами нав'язували неправильні уявлення про еволюцію, що буцімто ми з вами, що еволюція йде вверх, що складніші види з'являються після простіших. Це неправильно. Якщо основний механізм еволюції – це краща пристосованість, що виживають ті види і мають продовження в еволюції, які краще пристосовані до умов життя, так ось найкраще пристосовані простіші. Там, де складні високоорганізовані види умирають, не виживають, бактерії, інфузорії, віруси живуть навіть в сірчаних джерелах. Еволюція йде в зворотньому напрямку від більш складно організованих до найпростіших, найбільш успішними на землі видами, найбільш розповсюджені, ті види, які виживуть після ядерної війни, яка незабаром, будемо сподіватися, станеться, ці види є найпростішими, одноклітинними, і те саме в суспільстві. Раніше в погано організованих суспільствах для того, щоб виживало суспільство, потрібні були сильно мудрі люди. Перікл був потрібний для того, щоб Афіни гідно були представлені в Пелопоннеській війні. Зараз ніякі Перікли не потрібні. Нам нужны такі Щедріни і такі Гоголі, щоб нас не трогали. Чим більш складно організоване суспільство, тим більш прості люди, тим більш одномірні люди потрібні цьому суспільству, і тим більш одномірні є по-справжньому успішними в ньому.
От всі кажуть, Стів Джобс винайшов iPad, iPhone, придумав от всі ці штуки, іграшки. І він, безумовно, їх придумав. Він людина розумна і складна. Але що казав Стів Джобс? Що майбутнє за тими пристроями, які є більш простими, зрозумілими і зручними в користуванні. Чим простішу іграшку ми висуваємо на ринок, іграшку для тупих, тим більш вона розповсюджена, тим більше грошей можна заробити. Стів Джобс ставив на лохов. Стів Джобс ставив на одномірних, на нас з вами. Стіва Джобса знають всі, хто хоче стати мільйонером. І він тямущий дядько. Але чи можна порівняти його, скажімо, з Йочіра Намбу, який винайшов принцип порушення симетрії на субатомних рівнях? Це фундаментальна фізика – це не створення іграшок. Фундаментальною фізикою займаються люди, які так отримують Нобелівські премії. Але ті люди, які отримують Нобелівські премії, ми про них не знаємо. Згадайте хоча б одного лауреата Нобелівської премії з хімії за останні 10 років. Не згадаєте, і я не згадаю, нафіг вони потрібні. Ці люди не стають мільйонерами. Вони досягають успіху в своїй вузькій галузі, але для цього чим вони жертвують? Вони жертвують дискотекою, вони жертвують бабками, вони жертвують жінками, вони жертвують взагалі всім, і ми про них все одно ніколи не дізнаємося. Стів Джобс значно простіша людина і менш тямуща, ніж більшість тих винахідників, які тусуються навіть в Українській академії наук. Ці винаходять покрутіше. Кому вони потрібні? Жалюгідні пенсії, нема грошей на розробки, про них ніхто ніколи не дізнається. Для того, щоб мати успіх, потрібно спілкуватися з простими людьми, розраховувати на простих людей і самому бути одномірним. Політтехнологи знають, що для того, щоб досягати успіху на виборах, потрібно бути простішим. Виборець хоче голосувати за ту людину, яка є дурнішою за нього. Виборцю комфортно відчувати себе трошки розумнішим. Якщо кандидат шибко розумний, значить щось зловмишляє. Ми поставили з вами свого часу на Ющенка, а не на Юлю. Юлю ж ми всі знали. Але поставили на Ющенко. Чому? Юля занадто складно говорила. Ющенко ніколи не міг довести початої думки до завершення в жодному своєму рішенні. Нам всім здавалося, що він трошки простіший за нас. Саме тому за нього пішли на Майдан. Потім Юля програла Януковичу. Чому? Занадто вміло говорити. Побільше б мичала б, зараз була б нашим президентом і Янукович сидів би в тюрмі. А так Янукович буде з нами завжди. Він не читає книжок, і ви не читаєте. Ні Янукович, ні Азаров, ні Ахметов не думають. Вони реагують. Красавці.
Здатність замислюватися – це ознака неудачника. Думати не треба. Не треба брати дурного в голову і важкого в руки. Не потрібно читати. І все буде чудово. І перед нами відкриваються сяючі перспективи. І не треба мучити власних дітей школою. Якщо вже так прийнято, школа – це церемоніал. Але не потрібно читати книжки з шкільної програми. Вашим діткам вони мають бути зорієнтовані на справжнє, на успіх, бути одномірними, одноклітинними. І тоді все буде добре. Це мейнстрім світовий. Першою поп-зіркою в світовій історії був Ференц Ліст. Він і його продюсер Бельцоні винайшли всю цю систему зірок. І Ліст уже приїжджав з концертами в кожне нове місто, і там все було підготовлено так само, як сьогодні Київ, Одеса, Нью-Йорк готуються до приїзду поп-зірки і до нового концерту. Тоді люди іще здатні були слухати Ліста. Це складна музика, яка сьогодні вважається класикою, і правильний пацан ніколи навіть і не здогадається про її існування. Зіркою номер один сьогоднішнього дня є Леді Гага. Три ноти і жодного сенсу в піснях. Саме вона сьогодні є мегазіркою. Саме її сьогодні всі знають. Ми маємо бути як Леді Гага, не як Ліст. Він мертвий і лежить в могилі, а ми поки що живі. Я теж хочу бути успішною людиною, тому наступний раз, коли я буду звертатися до вас, я вже нічого не буду говорити, я буду співати. Амінь.